Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Після дуже гарячої кінцівки четвертої серії Асоки, де нам показали Енакіна Скайвокера, ми нарешті дочекалися продовження цієї сцени. І ці очікування повністю були оправдані. Цей крок Дейва Філоні, де він використовує дуже багато фансервісу, бо Енакін є найголовнішим персонажем усієї саги, повністю виправданий. Тому у цьому відео я розповім про підсумки цієї серії та трохи цікавих великодок. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Після того, як Асоку мало не вбив Бейлан Скол у минулій серії, вона опиняється в таємничому царстві, відомому як світ між світами. Цей термін традиційно використовується для опису загробного життя в зоряних війнах. Спочатку Енакін стикається з тим, що здається привидом сили Енакіна Скайвокера, засвоюючи останній урок. Її колишній вчитель змушує її повернутися до двох ключових моментів війн клонів: одного з початку її навчання, а іншого з кінця. Перший, здається, з битви при Рилоті, враховуючи присутність твілеків. Це була одна з перших битв, де Енакін і Асока билися пліч-опліч. Другий – це облога Мандалора, останньої битви війн клонів, яка відбулася одночасно з фільмом «Помста ситхів». Асока очолила війська Республіки в Мандалорі, фактично означаючи, що це був момент, коли вона вже закінчила як воїн. Асока зрештою бачить, що вона більше, ніж просто воїн. Шлях воїна веде до темряви, що вказує на миттєве почервоніння в очах Асоки, оскільки вона відчуває спокусу, але замість цього вона вирішує відпустити лезо. Вона засвоїла останній урок Енакіна Скайвокера, що він навчив її, як боротися, але що вона повинна бути більше, якщо вона хоче по-справжньому жити. Це прекрасний момент, який нагадує урок Йоди для Люка Скайвокера у фільмі «Імперія завдає удару у відповідь». Війни не роблять людину великою, наполягав Йода. П'ятий епізод, по суті, зображує її досвід у Сіатосі як хрещення. У стародавньому світі море часто було символом смерті, тому що води беруть, але не віддають. Цей образ пояснює, чому хрещення стало таким потужним символом у юдейсько-християнських традиціях, адже бути зануреним означає померти і воскреснути до нового життя. Досвід Асоки ідеально підсумовано біблійним віршем, у якому йдеться про людину, чиї гріхи багряно-червоні, омитих до білого, як сніг.
Після свого таємничого містичного досвіду Асока Тано перетворюється на Асоку Білу. Новий костюм означає новий етап у її житті, а колір вказує на її вірність світлій стороні сили і, можливо, глибше космічній істоті білого світла, відомому як донька, яка врятувала життя Асоці багато років тому. Трансформація Асоки Білої явно натхненна персонажем Гендальфа у «Володарі перснів». Трансформація Асоки повторює епілог фільму «Зоряні війни. Повстанці», у якому вперше представлена Асока Біла. Там Асока була одягнена в біле, коли вона вперше залучила Сабін шукати Езру. Однак у цьому проєкті був використаний інший підхід. Пошуки Езри та Гранд Адмірала Трауну зрештою призвели до її трансформації. Здається, це ще не завершено, тому що в повстанцях Асока Біла володіла посохом, а не світловим мечем. Це також означає, що Асока відкидає шлях воїна. Зоряна карта, що показує шлях до Перідеї, була знищена, але Асока розуміє, що є інший шлях туди потрапити. Ця зоряна карта була створена шляхом вивчення стародавніх моделей міграції пургілів, космічних китів, і вона використовує силу, щоб зв'язатися з одним з китів, попросивши доставити до Езри. Це інтригуюча сцена, яка підвищує ймовірність того, що перші позагалактичні мандрівники були чутливими до сили і здійснили подібний подвиг. Пургіли, здається, володіють навіть більшою потужністю, ніж гіперпросторові двигуни на оці Сіону, тому логічно, що Асока переможе Морган Елсбет. Також паралельно основним подіям серіал продовжує розвивати сюжетні нитки за участю Гери Синдули та її сина Джейсона. Це підтверджує те, на що був натяк в повстанцях та одній лінії діалогу в попередньому епізоді. Джейсон Синдула справді має здібності. Він успадкував свій потенціал сили від свого батька Кенана Джаруса, коханця Гери під час темних часів правління імперії. Кенан так і не дожив до падіння імперії. Він помер ще до битви при Явіні, але тим не менш він має спадок у вигляді Джейсона, який фактично врятував Асоку. Однак Асока залишає свою подругу Геру в скрутному становищі. За словами Мон Мотми, комітет з нагляду Сенату вимагав Асоку Тану як свідка, щоб свідчити про дії Гери. Якщо комітет Сенату винесе рішення про Геру, її цілком можуть позбавити рангу. На щастя, вона не без союзників. Здається, Гера все ще працює зі своєю близькою подругою, сенатором Леєю Органою, яка втручається замість неї на Корусанті. Розумно припустити, що Лея запропонує свою повну підтримку, коли Гера повернеться на Корусант. Третій сезон «Мандалорця» підтвердив наявність високопоставлених імперців-агентів на Корусанті, включно з таємничою Елія Кейн. Ці імперські агенти, можливо, намагалися допомогти Морган, змусивши Геру та Асоку повернутися на Корусант, тим самим гарантуючи, що вони не втрутяться у повернення Трауна. Якщо це так, то Асока цілком ймовірно створює сюжет про Корусант, у якому Гера намагається впоратися з імперськими шпигунами. Ну і тепер хочу поговорити про цікаві великодки, яких у цій серії було ну дуже багато. Енакін згадує Дарта Вейдера проти Люка Скайвокера у фільмі «Повернення джедая». Асока спочатку відмовляється битися з Енакіном, що спонукає до кумедної репліки, яка посилається на повернення джедая.
Я чув це раніше, іронізує Енакін, чітко пам'ятаючи наполягання свого сина Люка. Це, мабуть, один з найпереконливіших натяків на те, що це справді привид сили Енакіна Скайвокера, а не просто галюцинація. Мандалорські суперкомандос вперше з'являються в живих діях. Є короткий проблиск живої дії мандалорців. Вони з'явились вперше у мультсеріалі «Війна клонів». Мандалорські суперкомандос переробили свою броню на честь Дарта Мола. Облога Мандалора була напрочуд особистою, тому що багато військових клонів Асоки також навмисно переробили свої обладунки на її честь. Темуера Моррисон знову повертається до «Зоряних воїн» у чудовому камео. Актор, який зіграв Джанго Фетта в трилогії приквелі «Зоряних воїн», Моррісон став чимось на зразок завсідника цього всесвіту, граючи клонів Джанго. Цього разу він озвучив капітана Рекса, одного з найближчих друзів Асоки під час війн клонів. Асоку Тано навчав Енакін Скайвокер, але її втрачена зустріч зі своїм наставником була далеко неприємною, коли вона дізналася жахливу правду, що він став Дартом Вейдером. Коли дуель між Енакіном і Асокою відбувається у світі між світами, можна почути характерне дихання Дарта Вейдера. Фінальний поєдинок між Енакіном і Асокою спочатку нестримний, і все в Енакіна натякає на те, що проявляється темна сторона. Це найбільш помітно в його червоних очах, колір яких нагадує Палпатіна. Асока на мить замислюється над тим, щоб убити Енакіна, і її очі на мить також стають червоними, що означає спокусливу силу темної сторони. В цій серії знову показують, як Асока може відчути минуле, тримаючи залишки зоряної карти, і вона знову переживає за Сабіну. Ця сила, яку використовує Асока, дуже рідкісна, найвідоміша за те, що нею володіє Кел Кестіс в іграх Jedi Fallen Order і Jedi Survivor. Насправді це досить небезпечна сила, тому що той, хто використовує цю здатність, також переживає емоції спогадів, до яких вони мають доступ. Асока і Гера розлучаються, а діалог буде знайомим багатьом глядачам. Це навмисний спогад фільму «Імперія завдає удару у відповідь», де Лендо та Люк бажають один одному всього найкращого. Паралель – це більше, ніж просто пасхальне яйце із «Зоряних воїн». Це натяк на загальну розповідь. Може здатися, що лиходії зараз перемагають, але герої відбиваються і є привід для надії. Джейсон зачарований планом Асоки знайти дорогу до Пірідеї. Його балаканина містить ще одну кумедну згадку, оскільки він каже, що Езру забрали далеко-далеко. Всі ми знаємо, що дії «Зоряних воїн» розгортаються у далекій-далекій галактиці, але зараз Езра перебуває ще далі, ніж постійно кажуть. Це доречно, але також гумористично. Нарешті Карсон Тева підтверджує, що зараз він базується на базі Адельфі, місці, яке з'являється в третьому сезоні «Мандалорця» і яке було створено як одну з нових операційних баз Діна Джаріна. Цікаво, але йому сказали, що він далеко від дому. Це заниження. Роль Теви в Асоці здається дивною, враховуючи його основне завдання патрулювати зовнішнє кільце і є певні труднощі з пов'язуванням цих ниток з точки зору хронології «Зоряних воїн». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.